Привіт, друзі! Без Бога людина всього лише тварина. Якщо людина лише тварина, то Бог їй не потрібен. Саме така еволюційна ідея стала популярною після того, як у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вийшло перше видання книги Дарвіна «Походження видів», що дала ілюзорну можливість нібито звільнитись від Бога. Після того, як відомий професор-геолог Адам Седжвік прочитав «Походження видів» у тисяча вісімсот шістдесят першому році, він писав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Адже деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни, масові вбивства, геноциди та голодомори, мали ідеологію, згідно якої до людей ставились як до тварин. Так, у тисяча дев'ятсот сьомому році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподібні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачена ланка еволюції, тому мисливці їхали до Австралії і вбивали їх для музеїв, вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами.